В Умані відбулася презентація «Мистецька Україна очима дітей», яку провела громадська організація «Шлях добра» в рамках проєкту «Гармонія у творчості», що реалізується за підтримки уряду Німеччини та Європейського Союзу в межах ініціативи «Зміцнення громадянського суспільства в країнах Східного партнерства», а також за підтримки громадської спілки «Мережа хабів громадського суспільства України» та Deutsche Gesellschaft für Internationale Zusammenarbeit. Долучилися до підтримки заходу Уманський державний педагогічний університет імені Павла Тичини та Управління праці та соціального захисту населення Уманської міської ради Черкаської області. Захід відвідала міська голова Умані Ірина Плетньова. Вона побажала дітям успіху у творчості, а організації висловила повагу та щирі слова підтримки. Серед тих, хто підтримав діяльність в рамках проєкту, була Марина Скибенко, керівник театральної студії «Стартайм». У рамках цього заходу було представлено виставку дитячих робіт. Діти малювали та створювали поробки на заняттях з образотворчого мистецтва та арт-терапевтичних заняттях, що відбувалися за проєктом.
Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривців своя.
Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина.
У нас є майбутнє, моя Україна.